Адвокат Васильев Павло Сергійович. Сьогодні наш очередний стрім з приводу ТЦК. Як у роботі ТЦК, так і при вирішенні судових справ виникає у військовозобов'язаних, у позивачів у наступному по адміністративним справам або там у рамках кримінального провадження питання з приводу, як правильно застосовувати відповідні норми законодавства, практику, як суди використовують законодавство, як суди використовують відповідну практику по справах з ТЦК. На сьогодні це перший випуск за даною тематикою і будемо розглядати. Тому якщо ти в подальшому будеш дивитися інші випуски, май на увазі, що це вже буде серія відповідних відео. Перше питання на сьогодні. Якщо військовозобов'язаного не було повідомлено про дату, час та місце розгляду справи про адміністративне правопорушення, це є підставою для визнання постанови у справі про адміністративне правопорушення неправомірною з підстав винесення з порушенням встановленої процедури? Відповідь наступна. Дійсно, таке часто буває, що відповідний військовозобов'язаний не був належним чином повідомлений про те, що буде розглядатися справа відносно нього. Тому це є порушенням його прав, оскільки його було позбавлено права, в тому числі передбаченого як Конституцією України, так і статтею 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тому порушено процедуру і як наслідок з вказаної підстави можна звернутися до суду та вказану постанову скасувати. Тому, якщо в тебе аналогічна ситуація, користуйся вказаною вже практикою, її в тому числі підтримує Верховний суд, наприклад, у постановах там, за 22 рок це справа номер 465/5145/16. Наступне питання. За скільки днів необхідно повідомити особу про місце і час розгляду справи про адміністративне правопорушення? Відповідь наступна. Потрібно повідомити вказану особу не пізніше, ніж за 3 дні до дати розгляду справи про адміністративне правопорушення. Це ключовий момент, тому дивись, часто буває таке, що вказаний строк відносно військовозобов'язаного не дотримано. Це є підставою для того, щоб вказану постанову ТЦК скасувати у судовому порядку з цієї підстави. Наступне питання. На ТЦК покладено обов'язок доказування обставини повідомлення особи не пізніше, ніж за 3 дні до дати розгляду справи про адміністративне правопорушення. Відповідь наступна. Так, дійсно, саме на уповноважену особу ТЦК покладено такий обов'язок з приводу повідомлення військовозобов'язаного не пізніше, ніж за 3 дні до розгляду адміністративного матеріалу. Це Також такий лайфхак, відповідно, який відображений у діючому законодавстві, який грає на бік військовозобов'язаного. Зміст цього обов'язку щодо необхідності ТЦК повідомити військовозобов'язаного не вичерпується надсиланням тексту відповідного повідомлення на ім'я військовозобов'язаного, оскільки саме лише надсилання без отримання не свідчить про інформованість особи про дату, час та місце розгляду справи, а отже робить це право недієвим. Тому, як бачиш, не тільки надсилання, а саме повинно бути і отримання військовозобов'язаним вказаного повідомлення. Безліч є практики Верховного суду з приводу вказаного питання. Наприклад, це в нас від березня 2021 року по справі 676/75-2-17. Наступне питання. Особі, до якої застосовується адміністративна санкція, повинна бути забезпечено право завчасно знати про час та місце розгляду справи. Відповідь наступна. Повинна бути забезпечено право завчасно знати про час та місце розгляду справи, оскільки це право є гарантією реалізації інших прав вказаної особи, наприклад, на участь у розгляді справи про адміністративне правопорушення, у тому числі щодо висловлювання заперечень, надання доказів, захист від обвинувачення тощо. Тому, як бачиш, це дуже важний момент. І якщо вказане право було порушено, це є підставою для скасування постанови про адміністративне правопорушення. Наступне питання. Якщо розгляд справи про притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 210 КУАП було проведено у його відсутності, це суперечить вимогам чинного законодавства і чи позбавляє військовозобов'язаного можливості реалізувати свої права, передбачені статтею 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення, в тому числі і право на захист? Відповідь наступна. Дійсно, це є порушеннями, оскільки розгляд справи про притягнення до адміністративної відповідальності за наведеною частиною статті 210 у даному числі може бути було проведено у відсутності військовозобов'язаного, що не тільки суперечить вимогам чинного законодавства, а й позбавило військовозобов'язаного можливості реалізувати свої права, передбачені в тому числі статтею 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення, в тому числі і право на захист. Наступне питання. Оскаржувана постанова про притягнення до адміністративної відповідальності повинна містити інформацію про докази, які підтверджують викладені в ньому факти. Відповідь наступна. Так, дійсно, вказана постанова повинна містити в собі відповідні докази, які підтверджують правопорушення, оскільки така постанова у формі там це є рішення, повинна містити інформацію, в тому числі докази, які підтверджують викладені в ньому факти. У випадку ж відсутності покликань на певні докази, що підтверджують факт викладеного порушення, суб'єкт владних повноважень, тобто ТЦК, не може посилатися на докази, які не були покладені в основу оскарженого рішення. Це також дуже ключовий момент по аналогічним правовідносинам. Наступне питання. У судовому порядку може бути встановлений факт здійснення заявником постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи. Відповідь наступна. Такий факт не може встановлюватись у судовому порядку в рамках окремого провадження, оскільки норми законодавства передбачено саме позасудовий порядок встановлення. Акцентую на цьому увагу. Також є відповідна практика Верховного суду ще з 2019 року по вказаному питанню, а саме справа 320/948/18. Вказана практика на сьогодні судами підтримується. Тому визначено відповідні норми позасудового врегулювання, тобто встановлення вказаного факту, а саме законом України про соціальні послуги. Це також є ключовим моментом. Є також свіжа практика по аналогічним правовідносинам, це вже від жовтня 2024 року. Верховний суд також підтримує наведену раніше практику 2019 року, наприклад, це в нас постанова 2024 року за номером 148/524/23. Вказані постанови є обов'язковими для інших судів та державних органів, які використовують, застосовують відповідні норми права, які викладені в вказаних постановах. Наступне питання. Що робити, якщо у червні 2024 року притягнули військовозобов'язаного до відповідальності, що не розшуканий з 2012 року, не став на військовий облік по даний час та фактично не перебував на військовому обліку військовозобов'язаних? Відповідь наступна: це вже є право указаного військовозобов'язаного звернутися до суду для оскарження таких дій, для скасування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Оскільки військовозобов'язаний не міг вчинити адміністративне правопорушення за частиною 3 статті 210 з 2012 року, бо норми наведеної частини статті введено в дію лише у травні 2024 року.
Це є ключовий момент. В тому числі не може бути погіршене становище військовозобов'язаного. Це також передбачено нормами Конституції України. Тому також це потрібно на свою користь використовувати військовозобов'язаному, в тому числі звернувшись до суду з відповідним адміністративним позовом. Наступне питання. На користь кого тлумачаться всі сумніви у справах про притягнення до адміністративної відповідальності за постановами ТЦК? Відповідь наступна. Дійсно, таке часто буває, що є відповідні сумніви. Тому, згідно з статтею 62 Конституції України, всі сумніви тлумачаться на користь особи, яка притягається до відповідальності, тобто на користь військовозобов'язаного. Також користуйся вказаним конституційною нормою. Наступне питання. Чи може слідчий через суд витребувати дані від оператора мобільного зв'язку про вхідні та вихідні з'єднання за номером телефону військовозобов'язаного, підозрюваного за статтею 336 Кримінального кодексу, у тому числі отримання повідомлень в період вчинення кримінального правопорушення? Відповідь наступна: може слідчий через суд отримати такі відомості, тобто, якщо є військовозобов'язаний, і він там перебуває у розшуку, або там відносно нього вчиняються відповідні слідчі дії, слідчий звертається з відповідним клопотанням до суду та просить надати відповідний доступ до інформації. А саме, якщо відомий номер телефону, до оператора ставляться відповідні питання і надається відповідь. В тому числі через там вказану інформацію можна у деяких випадках встановити місце знаходження військовозобов'язаного, якщо він там ухиляється, знаходиться в розшуку і в такому дусі. Тому вказане також треба врахувати військовозобов'язаним, які ухиляються від слідчих дій. Наступне питання. Чи може слідчий встановити місцезнаходження військовозобов'язаного, який ухиляється від слідства за допомогою мобільного зв'язку останнього за абонентським номером? Відповідь наступна. Слідчий так може зробити, звернувшись до суду у рамках кримінального провадження з відповідним клопотанням про дозвіл на тимчасовий доступ до документів. В тому числі, якщо суд задовольнить вказане клопотання, і це така розповсюджена ситуація, і дійсно може оператор встановити за номером телефону, відповідно технічними можливостями, місце знаходження вказаного, там даєш сигнал вказаного абонента. Це також треба врахувати особам, які ухиляються від слідства. Наступне питання. ТЦК під час судового розгляду може посилатися на докази, які не були покладені в основу оскарженої постанови? Відповідь наступна. У таких справах суб'єкт владних повноважень, а саме ТЦК, не може посилатися на докази, які не були покладені в основу оскарженого рішення у формі постанови. За винятком випадків, коли він доведе, що ним було вжито всіх можливих заходів для їх отримання до прийняття оскарженої постанови, але вони не були отримані з незалежних від ТЦК причин. Ось бачиш, все на рівні закону, на рівні сталої судової практики вже розглянуто, вже передбачено. Тобто тобі залишилось лише вірно свою правову позицію викласти у позові та відстояти у судовому порядку. Наступне питання. Постанова ТЦК повинна містити інформацію про докази, які підтверджують викладені в ньому факти? Відповідь наступна. Так, повинна містити, оскільки при прийнятті суб'єктом владних повноважень відповідного рішення у формі постанови, таке рішення повинно містити інформацію про докази, які підтверджують викладені в ньому факти. У випадку ж відсутності покликань на певні докази, що підтверджують факт викладеного порушення, суб'єкт владних повноважень, а саме ТЦК, не може посилатися на докази, які не були покладені в основу оскарженого рішення. Тому дивись уважно зміст там постанови про адміністративне правопорушення, матеріалів, адмінматеріалів, які докази є, на які докази зсилаються саме в постанові. І якщо там доказів ніяких немає, то, тобто постанова прийнята на припущеннях, також обґрунтовується свою позицію, щоб отримати перемогу у суді. Наступне питання. Чи може слідчий через суд відносно військовозобов'язаного отримати інформацію про доходи, їх джерело надходження в наведений період часу, а також інформацію про сплату податків? Відповідь наступна. Може слідчий отримати таку інформацію, і він це зробить. Це доволі часте явище, коли, наприклад, військовозобов'язаний там у розшуку або ухиляється умисно від слідчих дій. Тому, щоб все-таки вказаного військовозобов'язаного знайти, він там, наприклад, працевлаштований офіційно, або він картковою, саме своєю карткою там банківською розраховується. Ця інформація відображається, і тому можна її знайти. І надалі вже сказану інформацію слідчий може працювати, щоб все ж таки військовозобов'язаного знайти. Тому ця інформація військовозобов'язаний також має бути тобою врахована при вчиненні там відповідних там дій. Наступне питання. Цифрові документи в застосунку Дія мають таку ж юридичну силу, як і їхні пластикові чи паперові аналоги? Відповідь наступна.
Цифрові документи в застосунку Дія мають дійсно таку ж юридичну силу, як і їхні пластикові чи паперові аналоги. Це так треба розуміти і враховувати військовозобов'язаним. Це в тому числі передбачено пунктом 12 частини 1 статті 3 Закону України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. В тому числі вказане відображено у відповідному там у пункті 2 постанови 559. Це ти май на увазі, військовозобов'язаний, часто таке буває, що ти, коли там ТЦК або поліція перевіряє документи, ти показуєш електронні документи, вони можуть казати: ні, давай нам лише в оригінал або в паперовому виді. Ось і на законодавчому рівні закріплено, що електронний документ має силу оригіналу, тобто оригіналу, який там у бумажному вигляді. Наступне питання. Військово-обліковий документ в електронній формі, у тому числі роздрукований, та військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу? Відповідь наступна. Так, вони мають однакову юридичну силу, оскільки військово-обліковий документ в електронній формі, в тому числі роздруківка його, та військово-обліковий документ у паперовій формі – це одне і те ж саме. Про це говорить пункт 9 порядку номер 559. Наступне питання. Слідчий суддя згідно пункту 2 статті 206 Кодексу Кримінально-процесуального кодексу може постановити ухвалу, якою зобов'язати ТЦК доставити до слідчого судді військовозобов'язаного, який примусово затриманий та перебуває у ТЦК. Відповідь наступна. Дійсно, вказана норма, а саме пункт 2 статті 206 КПК, все частіше зустрічається у відповідних судових справах, коли там затримують особу примусово, де вона там у ТЦК затримується проти її волі, звертається там адвокат або там інша особа в інтересах вказаної особи, просить слідчого відповідно до наведеної раніше мною норми вказану особу з ТЦК доставити до суду. На жаль, суди говорять про те, що вказана норма не може бути застосована в даному випадку, оскільки відсутнє кримінальне провадження. Або там заявником, який подав, там, скаржником, який подав вказану скаргу, не наведено доказів, що вказана особа там перебуває вона там поза своєю волею, а не в рамках там мобілізації. Тому ти, коли готуєшся до суду, подаєш відповідний там документ, обов'язково треба вказане врахувати, подивитися, як в рамках саме кримінального провадження вказану обставину суду показати, і вже в рамках надалі вже 206-ї звертатися до суду все-таки, щоб реалізувати вказані права, які 206 передбачає. Тому при грамотному складанні правової позиції та напрямку дії 206 в тебе повинна на тебе спрацювати, але там є деякі суттєві обставини, які потрібно врахувати. Наступне питання. Суд може доручити слідчому провести слідчі розшукові дії з метою встановлення місцезнаходження обвинуваченого військовозобов'язаного, а саме встановити та допитати свідків з числа знайомих, сусідів та родичів обвинуваченого з приводу можливого його місцезнаходження, проходження військової служби, можливої загибелі, отримання покарань та проходження лікування у військовому госпіталі та вручити судову повістку про виклик на судове засідання. Відповідь наступне: може суд доручити слідчому провести вказані слідчі дії щодо опитування там допиту свідків. Це стандартна процедура, тому військовозобов'язані, там інші особи, які в вказаних правовідносинах, також це повинні розуміти. Наступне питання: які наслідки, якщо військовозобов'язаного було викликано на розгляд його справи про адміністративне правопорушення менш ніж за 3 доби до такого розгляду? Відповідь наступна: таким чином військовозобов'язаний, а сам не військово, таким чином ТЦК не було виконано обов'язку відносно військовозобов'язаного щодо вчасного та належного повідомлення військовозобов'язаного. Це є порушенням. А наслідки це є те, що військовозобов'язаний має право звернутися до суду, доказати вказане порушення. Відповідач ТЦК повинен спростувати вказані обставини. Ну, якщо ти дійсно військовозобов'язаний не отримав вказане повідомлення про явку на розгляд адміністративної справи і не отримав її за 3 дні до розгляду, то це в тебе є шанс отримати перемогу все ж таки у суді. Наступне питання. Чи зобов'язаний суд зупинити провадження у справі у разі перебування відповідача у складі Збройних сил України або інших утворень відповідно до закону військових формувань, що переведені на воєнний стан, або залучені до проведення антитерористичної операції? Відповідь наступна. В рамках, наприклад, пункту 2 частини 1 статті 251 Цивільно-процесуального кодексу, наприклад, є там кредитна справа. Відповідачем є особа, яка мобілізована.
Тому суд зобов'язаний зупинити провадження по справі, доки він не звільниться зі служби. Це на законодавчому рівні передбачено. Тому, якщо тобі потрібно зупинити судову справу в доказаних правовідносинах, користуйся наведеною мною нормою. Наступне питання. Якщо оскаржена постанова не була вручена військовозобов'язаному у день її винесення, та про порушення своїх прав військовий зобов'язаний як позивач дізнався через 5 днів при блокуванні банківського рахунку. На що це впливає? Відповідь наступна: це дає право вказаному військовозобов'язаному як позивачу вже звернутися до суду та просити суд поновити пропущений з поважних причин строк на оскарження зазначеної постанови про притягнення до адміністративної відповідальності з тієї підстави, що він вказану постанову отримав з затримкою, яка виникла не з його підстав. Тому строк повинен бути суд визнати пропишений строк поважним та поновити. На сьогодні я відповів на всі питання, які були. Інші відео по даній темі є на каналі, тому переходь та дивись.